Якщо стосується щодо мене, я би, знаєте, Росію десятиметровим муром загородив і зверху бетоном залив. Але тут питання треба, розумієте, належно чином вивчити, тому що тут вирішуються долі мільйонів українських людей, які на заробітки Східної України їдуть туди, навіть не Західної є. І другий момент, щоб це не дало зворотнього процесу.
Запровадження візового режиму – це дуже серйозний крок, який ми маємо ухвалювати, виходячи з наслідків. Як це вплине на товарообіг, який відбувається якраз от між нашими країнами і так далі. Чи це не спричинить новий е, поштовх до загострення ситуації? І, ну, я маю на увазі і військової ситуації, і загального напруження.
Що таке чотири мільйони відвідувань Російської Федерації впродовж п'ятнадцятого року? Це переважно прикордонний рух. Люди відвідують Білгород, Брянськ, Ростов-на-Дону. Ми розуміємо, що це російська глубинка, там ніякої роботи не, немає, це виключно відвідування своїх близьких та родичів. Яка мета будь-якої, в будь-якій країні візового режиму? Візовий режим потрібен для більш якісного контролю мети перебування, особи перебування а, та терміну перебування. Росія вже два роки проводить агресію проти України. Це факт встановлений не тільки постановою Верховної Ради, указом президента, рішенням ер ен бе о, це факт встановлений в тому числі українським слідством.
Будь-які рішення для того, щоб вони були адекватні, їх треба приймати вчасно. Це, знаєте, як мертвому припарка.
Більш схиляюсь до того, що треба вводити візовий режим, але нам треба ще раз просто подивитися дуже уважно, які наслідки можуть бути для громадян України, які живуть на окупованих територіях.